Я пізнаю світ, урок 265, тиждень 30. Тема «Князь Володимир Великий. Корисні копалини». Відкрийте сторінку 15 у підручнику та перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» і в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Що робив Володимир Святославич для розширення кордонів Русі?
Чому Володимир Великий одружував своїх доньок та синів із представниками королівських родів Європи? Яку роботу в організмі людини виконує кров? Як називають найтонші судини? Який орган безупинно рухає кров судинами? Як розрізнити артерії й вени? Що таке розмір фізичного тіла та як його слід визначати?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка 15 у підручнику. Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Християнство стало державною релігією за князювання Володимира, Ольги, Святослава, Ігоря. Так, правильно, християнство стало державною релігією за князювання Володимира. Яку частину своїх статків князь Володимир виділив для будівництва першої кам'яної церкви в Києві? Десяту, сьому, п'яту.
Так, він виділив десяту частину своїх статків. Дуже добре. Перша церква, яка була зведена Володимиром, вона мала назву Святої Софії чи Десятинна? Так, це була Десятинна церква. І одним з наслідків запровадження християнства на Русі стало визнання Русі серед християнських держав, підпорядкування Русі правителю Візантії чи знищення зв'язків Русі з європейськими державами. Молодці! Визнання Русі серед християнських держав. Складіть з отриманих букв слово. Так, це слово Анна. А чиє ім'я утворилося? А як ця людина пов'язана із життям Володимира Великого? Дуже добре. Володимир Святославич перш за все хотів збільшити державу. Унаслідок воєнних походів князь остаточно підкорив племена В'ятичів, Радимичів, Тиверців та Уличів, а також волинян і хорватів. Правитель розширив кордони в західному, північному, східному й південному напрямках і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Володимир Великий одружував доньок та синів із представниками королівських родів Європи, що стало запорукою миру і процвітання. Європейські правителі вважали за честь поріднитися з київським князем. І ось ви можете бачити пам'ятник Володимирові Великому в Торонто, а саме в Канаді. Отже, скажіть, будь ласка, так чому Володимир Великий одружував своїх доньок та синів із представниками королівських родів Європи? Чудово! Попрацюйте з наступним завданням. Складіть історичний портрет князя Володимира. Виконайте вправу кодування. Отже, історичний портрет. Роки життя до 1015 року, адже рік народження князя Володимира невідомий. Роки правління з 980 по 1015 роки. Діяльність. Отже, розпочав карбування власних монет.
Так, нам підходить. Розбудовував Київ, засновував нові міста. Так, правильно. Збільшив данину для утримання війська. Молодці! Це твердження в нас не підходить до діяльності князя Володимира. Четверте. Будував вали для захисту від кочовиків. Так, це нам підходить, а саме він будував Змієві вали. П'яте. Розширив кордони держави в західному, північному, східному і південному напрямках і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Молодці, так, це була діяльність князя Володимира. Охрестився та 988 року запровадив християнство як державну релігію на Русі. Так, це твердження також відноситься до діяльності князя Володимира. Наступне сьоме. У 966 році розгромив хозарський каганат. Молодці, не підходить, адже він почав правити з 980 року. Восьме. Зміцнив владу в державі та міжнародний авторитет Русі, сприяв розвитку культури. Так, це також відноситься до діяльності князя Володимира. Дев'яте. Одружував дітей з правителями європейських країн. Молодці, це також підходить до діяльності князя Володимира і здійснив два походи на Болгарське царство і уклав мирний договір з Візантією. Ні, це була не діяльність князя Володимира. Дуже добре. Прочитайте код, який утворився. Так, 1 мільйон 245 тисяч 689. А тепер запишіть утворений код і наведіть це число у вигляді суми розрядних доданків. Перевірте. 1 мільйон додати 200 тисяч, додати 40 тисяч, додати 5 тисяч, додати 600, додати 80, додати 9. А до якого класу належить це число? До другого, до третього, до четвертого чи до п'ятого?
Так, це число належить до третього класу, а саме класу мільйонів. Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1. Запишіть результат. Який результат вийшов у першому раунді? Перевірте. Відповідь 8 мільйонів 5700. Раунд номер 2. Увага! Запишіть. Зачитайте результат, який вийшов у другому раунді. Перевірте. Відповідь 8 мільйонів 7200. Раунд номер 3. Увага!
Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки корисних копалин ви нарахували? Перевірте. Відповідь: 14 корисних копалин. Чудово! Відкрийте сторінку 42 у підручнику. Сторінка 42-43. Ознайомтеся з таблицею корисних копалин. Корисні копалини. Залізні руди. Ось ми бачимо, який мають вигляд. Рудна гірська порода здебільшого магматичного походження, схожа на камінь, важка й тверда. І використання – виплавка заліза. Граніт. Запам'ятовуємо позначення. Вигляд граніту. Це нерудна гірська порода здебільшого магматичного походження, світло-сіра з плямками різного кольору, бо складається з кількох мінералів. І використання – один з найміцніших будівельних матеріалів, оздоблення стін, сходів, виготовлення пам'ятників, скульптур тощо. Графіт. Бачимо, ось який має вигляд. Це нерудна гірська порода метаморфічного походження. Утворюється з кам'яного вугілля. Крихка. Виробництво олівців, чорної фарби, зокрема типографської, тощо. Торф. Пригадуйте позначення. Паливна гірська порода осадового походження. Утворюється в болотах з рослинних решток, зокрема сфагнуму. І використання як добриво для ґрунту в сільському господарстві та як паливо для електростанцій. Буре вугілля. Тверда паливна гірська порода осадового походження. Утворюється з торфу. І використання як паливо для електростанцій.
Вапняк. Це нерудна гірська порода осадового походження утворюється на дні моря внаслідок нагромадження органічних решток, черепашок морських молюсків і використовують як будівельний матеріал. Пісок. Запам'ятовуємо позначення, вигляд. Це нерудна гірська порода осадового походження, а саме уламкова, складається з дуже дрібних частинок гірських порід. Використання – це виробництво скла, цегли, цементу, кераміки тощо. Глина. Запам'ятовуємо значок, запам'ятовуємо, як виглядає. Нерудна гірська порода осадового походження. Пластична. Після висихання зберігає задану форму, а після випалювання стає твердою й міцною, як камінь. Використання. Як дощечки для письма та матеріал для будівництва у давнину. Виготовлення кераміки, глиняного посуду, цегли, черепиці, плиток, статуеток тощо. Та крейда. Ось бачимо умовне позначення і вигляд. Це нерудна гірська порода осадового походження утворюється на дні моря з решток морських молюсків. Та використання в сільському господарстві, будівництві та медицині, як фарба для білення стін, для виготовлення зубних паст і пральних порошків, як приладдя для малювання. Зараз поставте відео на паузу та ще раз прочитайте опис кожної корисної копалини і запам'ятайте умовне позначення. А тепер поверніться на 17-ту сторінку та встановіть відповідність між умовними позначеннями та назвами корисних копалин. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Перше умовне позначення – це умовне позначення граніту. Так, молодці. Друге умовне позначення. Так, це графіт. Пригадуйте, графіт використовується в олівцях і навіть вигляд має як олівець. Третє умовне позначення. Так, це вапняк. Четверте умовне позначення. Молодці, це залізні руди. П'яте умовне позначення.
Так, це буре вугілля. Шосте умовне позначення. Хто пам'ятає? Так, це пісок. І сьоме умовне позначення. Так, це торф. Запишіть відповіді. Молодці, дуже добре.